Вітаю вас, шановні друзі! Незабаром перше жовтня. Багато з вас одразу згадають про те, що саме з першого жовтня мав стартувати військовий облік жінок. Чи потрібно вже зараз кудись бігти та ставати на облік? Чи можна виїжджати за кордон? Та що взагалі змінилося у цій сфері? Про це далі у відео. Допомагаємо кожному бухгалтеру заради перемоги. Під час воєнного стану даємо про доступ до всіх видань та сайтів вдвічі дешевше. Дякуємо, що ви читаєте і працюєте. Про доступ є, економіка встає. Новина про військовий облік жінок прогриміла ще наприкінці минулого року. Тоді галасу наробив наказ Міноборони, яким було затверджено перелік спеціальностей та або професій, після одержання яких жінки беруться на військовий облік військовозобов'язаних. Туди потрапили практично всі спеціальності і професії. У зв'язку із значним суспільним резонансом в подальшому Міноборони значно скоротило цей перелік. Разом із цим було чітко прописано, що перше жовтня дві тисячі двадцять другого року – це дата початку постановки жінок на військовий облік. Про це є окреме відео на нашому каналі. Проте, чим ближче було до жовтня, тим більше дискусій виникало навколо питання «жінки і армія». Зокрема, найголовніше, чи обов'язково жінкам певних спеціальностей або професій ставати на військовий облік, адже представники Міноборони постійно говорили про те, що їх облік має бути добровільним. Ну і відповідно ніяких перепон для виїзду їх за кордон не повинно бути. Врешті-решт, гаряча дискусія принесла плоди. Маємо і законопроект, і наказ Міноборони щодо цього питання. Про них далі. Так, дійсно, військовий облік жінок мав би початися з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року. Проте Міноборони видало наказ, яким відтермінували строки взяття жінок відповідних професій і спеціальностей на військовий облік ще на рік. Тепер же до першого жовтня дві тисячі двадцять третього року. Згаданий наказ Міноборони вже працює з двадцять третього вересня. Таким чином, жінкам, професія або спеціальність яких є в переліку, можна не хвилюватися, ну, щонайменше рік. Проте відтермінування не означає скасування закону. Ця відстрочка потрібна для того, щоб був прийнятий відповідний закон. Про нього я розповім далі.
двадцять першого вересня прийнято в першому читанні законопроект номер шістдесят чотири вісімдесят два, який вносить зміни до закону про військовий обов'язок і військову службу. Одразу поясню, навіщо він потрібен. Питання добровільності чи обов'язковості постановки на облік має вирішувати саме Верховна Рада. У Кабінету міністрів в особі Міноборони таких повноважень немає. Міноборони може визначити тільки порядок їх постановки на військовий облік і перелік відповідних спеціальностей. А якщо в законі прописано, що жінки мають стати на військовий облік в обов'язковому порядку, значить міністерство діятиме відповідно до закону. Тож наказ, про який ми говорили з вами вище, тільки відтермінував початок обліку для жінок до дві тисячі двадцять третього року, але він не встановив, що військовий облік жінок є добровільним. Це питання має закріплюватися у законі. Але ж ви самі розумієте, що зміни у законодавстві швидко не робляться. Законопроект має пройти всі етапи для його погодження, і тільки після цього він стане повноцінним законом. Для цього потрібен час. Що передбачає цей законопроект? В ньому сказано, що жінки, які мають спеціалізацію з переліку Міноборони, можуть бути взяті на військовий облік тільки за власним бажанням. У цьому ж проєкті закону прописано, що жінки, які мають спеціалізацію або професію, споріднену з медичною діяльністю, беруться на облік обов'язково. Тобто медиків братимуть на облік в обов'язковому порядку, а всі інші з переліку спеціальностей зможуть робити це добровільно, ну, якщо парламентарі зрештою ухвалять цей законопроект. Звісно, цей законопроект ще доопрацьовуватимуть, адже щонайменше слід конкретизувати поняття спеціальність або професія, споріднена з медичною діяльністю. Адже на практиці це призведе до довільного тлумачення та неоднозначного застосування такої норми. При цьому представники Міноборони часто говорять про те, що не менш важливими наразі є і інші спеціальності професії, окрім медичних, для здійснення заходів з оборони держави та протидії збройної агресії. Ну, наприклад, телекомунікації та радіотехніка. Тож будемо слідкувати за оновленням. Проте, у разі прийняття цього закону планується, що він набере чинності з дня наступного за днем його опублікування. Тобто досить швидко. Ми обов'язково триматимемо вас в курсі. Взагалі-то після взяття на військовий облік жінка стає військовозобов'язаною, а це означає, що за законодавством на неї розповсюджуються ті ж обов'язки та обмеження, що і на військовозобов'язаних чоловіків. Водночас, оскільки взяття на облік відтермінували ще на рік, то для жінок, які не є військовозобов'язаними, перешкод для виїзду за кордон не повинно бути. Сподіваємося, що ми отримаємо більш чіткі роз'яснення з цього приводу. На цьому в мене все. Бережіть себе та своїх близьких. Слава Україні!